Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку дорожнього руху. Що таке безпека дорожнього руху? Це правила, заходи і засоби, які забезпечують безпеку дорожнього руху. Вони спрямовані на захист і збереження життя і здоров'я всім учасникам дорожнього руху, а також захист і збереження довкілля і майна, у тому числі автомобіля. З появою автомобілів виникло питання, як забезпечити безпеку руху і безпеку пішоходів. Для цього були створені правила дорожнього руху, які потрібно виконувати всім учасникам дорожнього руху і пішоходам, і водіям. Вони встановлені по всій Україні однакові. Виконання цих правил збереже і життя на дорозі, і майно. У місцях, де рух регульований, пішоходи повинні керуватися сигналами або регулювальника, або, якщо нема регулювальника, сигналами світлофора. Пішоходи, які не встигли перейти через дорогу за сигналом світлофора, повинні перебувати на острівці безпеки посеред дороги або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. І продовжити перехід можуть лише тоді, коли переконаються в безпеці подальшого руху. Переходячи вулицю, спочатку потрібно подивитися ліворуч, дійшовши до середини проїжджої частини, подивитися праворуч. Пішоходам забороняється виходити на проїжджу частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Допускати самостійний, без нагляду дорослих, вихід дітей дошкільного віку на проїжджу частину. Переходити проїжджу частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має 4 і більше смуг для руху в обох напрямках. Рухатися по дорозі за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку. Водій – це особа, яка бере участь у дорожньому русі при керуванні механічними транспортними засобами. Що потрібно водію, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху? Перед виїздом він повинен перевірити технічний стан і комплектність свого транспортного засобу, а також перевірити розташування і кріплення вантажу. В дорозі слідкувати за тим, щоб транспортний засіб був в порядку. На автомобілях обов'язково перевірити, чи пристебнуті пасажири.
Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, тобто зебри або перехрестю, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, зупинитись, пропустити пішохода. Пасажири зобов'язані при поїздці на транспортному засобі, обладнаному ременем безпеки, бути обов'язково пристебнутими ними, а при поїздці на мотоциклі бути у застебнутому мотошоломі. Посадку і висадження робити з боку чи тротуару узбіччя і тільки після повної зупинки транспортного засобу. Пасажирам забороняється відволікати водія під час керування транспортним засобом, відкривати двері транспортного засобу під час його руху. Отже, дітки, обов'язково переходьте дорогу разом з дорослими. Не забувайте виконувати правила дорожнього руху, будьте обережні і пильні, і це збереже ваше здоров'я і життя. Бажаю вам бути здоровими. До зустрічі!